Привіт! А на сьогодні у нас кардинально <laughs> змінились плани, погода більш-менш. І планував вже буду дозагрібати, щоб забути вже про це. Ось так. Але вчора вилізла проблема знову зі скважиною. Як кажуть, опять 25. Намалювалась інша проблема, але вилізла і стара. Зараз покажу. Ось я вже дістав основний наш глибинний насос. Потрібно його вже прибрати. А що намалювалось? Тут все тримає, він качає, але десь в шланзі є прорвало отвір. Не знаю, у мене вже колись таке було, я замінював повністю шланг. Робив з'єднання, але потім уже замінив. І десь прорвало, тому що я чую, коли насос вмикається, в скважині йде такий шум, як, ну, город поливаємо, то знаємо, <laughs> якщо є десь дирка чи що, то розсіює. І там розсіює і вимиває <laughs> всю ржавчину, яка на трубі там і так далі. Вода <laughs> дуже ржава, ну ви бачите, що там воно ж посідало. І це все. І напору ж майже нема. Тож, тому що десь, а де, його так навіть зараз і не побачиш. Ось. Його потрібно в воду вмикнути і дивитися, де ж воно пропускає, щоб вирізати і вставити туди з'єднання або замінити. Ну, зараз не вмикну, знову у нас же нема світла, по черзі вимикають. І намалювалася ж стара проблема з тим вібраційним насосом, що вам розказував, що не хочу я лазити в цю скважину. А зараз полізу, вже лазив не один раз. Скільки? Ой. Скільки <laughs> воно попрацювало? 2 дні. А казав, що не хочу лазити кожний рік. Так що не спрацювала моя ідея. Достав я, бачите, знов цей насос. Ось. Закріпив же я нержавійки проводом і добре затягнув тут.
І воно знову все одно тут злізло. А хомут протримав, поки гвинт не проржавів. Ось цей же насос. І в нього штуцер, дивіться. А він гладкий повністю. Нема насічок, як в штуцерах. Там же ж, ну, я вже так і з'єднував. І нержавійкою скручував проволоку, було хомута нема, скручував, і воно все тримає. Але ж там є рифльонні такі насічки. А тут нема, тут тільки ось одна отака впадинка. От. І коли хомут, то він, схоже, сюди попадає і отак його притягує. А коли я проводом закручував, можливо, воно сюди щось і попало, але не притягнуло дуже сильно. Одне попало, мабуть, сюди. Ось у мене отак два було. Сюди на гладку повністю поверхню, а воно не тримає. Одне, ну сюди, ну не знаю. Затягував дуже сильно, думав, що буде краще тримати, чим тримало. І його зірвало. Ну, тиск то він доволі хороший создає. От. Так що зараз поставлю нержавіючий <laughs> хомут. От, ну, а болт ржавий. Ну, він зараз не ржавий, то що хомут свіжий, він не був в експлуатації. <laughs> Але що я хочу змінити? Насос же був в ямі. І що недобре, ну, мені писали раніше, але в мене таке, можна сказати, непродумане, особливо тимчасове. А насоси куплять глибинні високого тиску, пусковий струм. І незрозуміло, купи, перевір, а інвертор не буде тримати. А це я знаю без пускового, тому він тримає. І я його пустив в скважину. Але писали ж, кажу, що у вас спортить скважину і так далі. Да не спортить, а від вібрації він, наоборот, її <laughs> частково прочистить. Там мул є і так далі. І коли світла нема, він вмикається. Ось. І замулює скважину. Да, потім відкачується, але у нас мутна вода йде. Не коричнева <laughs> така, як залізо вбирає оце, але мутна все одно йде вода, і потім уже коли світло з'являється, звичайний насос вмикається, а цей не працює, потім воно через деякий час його викачує, далі вода чистенька йде. І оце неприємне. Але другого насоса я не підібрав, щоб був пусковий струм, який витримує наш інвертор. Тому поставив ось такий. І зараз хочу все-таки переробити. А що я зроблю? Я не буду його в скважину опускати, щоб у нас завжди там була чиста вода. От. А я його Опущу цю ємність 160 літрів і вимикають світло на 2 години. Ну, бувало і на 4 вимикали, а на 2 вмикали. І таке було. Це прошлою зимою. Чи позапрошлою, навіть не пам'ятаю вже. Було і таке, що і акумулятори не встигали заряджатися. Ну, то без різниці. Але 160 літрів на час вимкнення ніхто не буде душ <laughs> приймати чи ванну. А для кухні, для туалету і так руки помити чи ще щось, води нам 160 літрів хватить на 2, а то й на 4 години. Тому він буде в мене працювати з бочки. Ось я вже замінив, поставив короткий отакий шланг. Зараз я його під'єднаю і в бочку. І він буде в мене вмикатись, коли на інверторі буде викачуватися з бочки. І все як працювало, так і буде працювати. А коли буде світло, буде той глибинний працювати. Ну і насосна наша ця <laughs> станція. Ось так. Зараз перероблю, занурю, перевіримо на інверторі це все. А той насос, це коли з'явиться у нас 220, ну вже десь годину як вимкнули, ще через годину з'явиться, буду перевіряти, де і думати, що робити. Покажу ще. Ну все, той насос вібраційний я переставив, що показував вам, в ту накопичувальну ємність, під'єднав, перевірив від інвертора, все накачує тиск в грушу. Все є, все нормально. І тепер вже з'явилось, буквально з'явилося хвилин 10-15 назад світло 220. І зараз перевіримо. Он хто вперед перевіряє вже. <laughs> Перевіримо цей насос, але ж його потрібно в воду. <laughs> Можна було б туди шлангу треба і все. А тут він довгий, вертикально треба. Або горизонтально, у нього забір води. Бачите, ось тут. Це насос сам ось такий. Тут забір води, а не насос, це мотор, неправильно сказав. Це сам мотор. Тут крильчат, і тут куча таких крильчаток, щоб створити тиск. І це саме такий довгий насос. А ось забір води. Надо протерти трішки, само собою. Та все протру. І зараз знайду ж, мені ж треба побачити, де воду розсіює в шланзі, в самій скважині. Ось я Горизонтально не знайшов ніяку ємність. Бачите, ночви, де я бетон колотив, зливав. Ну, хто дивився ще трепанацію, знає. І ось набрав води, зараз я сюди його поставлю і попробуємо запустити. Подивимось, де воно, де дирка. Не влазить. Не влазить, блін. І як? Надо щось глибоке. Щось надо отакої глибини. Ну, зараз буду шукати. Це не на всю глибину, так що. Ну, відро отакої висоти надо. О. Даже не знаю, що тут і де можна зараз знайти. Буду зараз думати. Рішення знайшлося. Туди не влазить в ті ночви. І є же ємність. Це 50 літрів. Це коли ми їздили за водою чи по воду до Святої Кринички. Ці відео є на трепанації. Кому цікаво, можете там пошукати. Там і в назві вроді до Святої Кринички, до джерела. Джерело так називається. Ось. Вон, помощник, помощник. Прямо я не знаю. Все йому цікаво. Да. А де твоя красавиця сіренька, де? Нема? Ага. Нема, нема. Загубив, сам бігаєш. Добре. Накачаю, якщо в мене там вода <laughs> той накопичувальний в 160 літрів хватило, хватить, там десь і половина ще лишилась. Ну, мабуть, хватить. Якщо не хватить, то прийдеться. А скважини ж я не накачаю, насос то тут. <laughs> Прийдеться тоді зі ставка додати. Ну, мені ж потрібно знайти де. Де причина. От. Зараз сюди наберу води. Ось. Вмикаємо, скважина працює, а це я насос відключив. І вона працює з накопичувальної ємності. От наскільки її хватить, настільки зараз наберемо. Якщо хватить до того, значить набереться. А не хватило, там було менше, ніж половина в тій ємності. І, вон, бачите, вже воздух хватає. Все. <laughs> Все. Вже нема води в нас.
Ось така ерунда. Прийдеться зараз йти до ставка. Піду до ставка, ось відро взяв 20 літрів, схоже. І бачите, чоботи взув, тому що набрати звідти ніяк рівень то так і не додається. Це якщо буде зимою сніг чи що, то тоді ставок набереться. А так ось давно не показував вам, але майже нічого не змінилось тут. Рівня води, бачите, як нема. Так і нема. Наш місточок повністю на землі стоїть. А її ще даже менше стало трішки, бачите. Вже й драбина, то було по драбину. Отак. Там он вдалечині, коли поливали, то ж в воді вже було, а вже воно майже на березі. Вода ще падає. Якщо не додається, то я не знаю. Калюжа тут буде тоді. Ну, може, снігу трішки буде цього разу. Ну що, заходимо, щоб набрати. Не хочеться ж мулу набрати. Тут же ж мул такий, не можна ж ступати, вон дивіться, що робиться. Якщо вам видно, я не бачу. О, отак покажу. От, надо зайти, поки чоботи дозволяють. О, що робиться. Так, телефон. І ось тут більш чистіший. Ну, скільки набереться в відро. Буду кілька разів тоді ходити. О, і все. Ну, трішки більше, ніж пів відра. Потім ще кілька разів, можливо. Ну, може, ще один раз. Щоб там насос захватив, ну і треба ж трішки, щоб він покачав ще. А ємність то невелика, швидко викачає. Ну, мені головне знайти, де воно пропускає. Ну ось так. Ну, якби одного відра хватило, не повна бадья, але вже забор у воді. І тут трішки ще є. Я думаю, встигну побачити, де воно і в чому проблема. От. Вмикаю сам насос глибинний окремо. Так, пішло. О! Десь вже. Ось. О! Блін, дивіться. А що це таке? А це з насоса. Блін, в шлангах. Це з насоса. Блін. Щас вимикаю.
Ой. Так, щось я ніхрена не поняв. Ось що це за в насосі дирка. Не по шлангу, а по насосу. І, похоже, зразу не чути, як воно шкварчить, а потім, коли скважину викачує, вже рівень води ось так падає, але ще там лишається. Ось, а тут дирка. А що ж тут було? Тут що, гвинт був? Чи що це? Що це за дирка в цьому насосі? Офігеть. Блін, точно там якийсь гвинт був. Ну тут два закріплені, це провід тримають, а це прямо насквозь. Даже не знаю. Сейчас буду думати, що туди гвинт закрутити. Чи як? І куди він оттуда дівся? І що сталося? Ха. Офігеть. Тут, схоже, був гвинт, і його не стало. А чого його не стало? Дивіться, я знайшов теж, підібрав п'ятерка. Це гвинт п'ятерка. Ось він сюди закручується. От. І все. А що? Виходить, що гвинт був не нержавійка, насос то весь з нержавійки. Ржавіть нема чому. Та й тут гвинти теж з нержавійки. Вон, вони не, бачите? І тут повинен бути. А що тут було? Гвинт сюди закрутили звичайний. Я ж в насос то не ліз. От. І він що? Ржавчина його з'їла і його тиском виштовхнуло. Ну як тут могла з'явитися отака дирка? Ну ось я закрутив. Звичайний, ржавіючий, нема в мене нержавіючого. А що ж, треба ставити. <laughs> Потім як пропаде, <laughs> треба, щоб був гвинт під рукою і закрутити з нержавійки. От. Ну, зараз спробуємо вже з цим. А по шлангу вроді нема ніяких. Ну, тиск то виходив сюди. Зараз закрутив, перевіримо, чи все в порядку зі шлангом. Як все в порядку, трішки протру цю ржавчину і буду опускати. Ну, <laughs> знову прийдеться всю скважину промивати, тому що там ржавчини опускаєш, не опускаєш. Все це по стінкам ржаве стягує туди в воду і треба буде промивати. Ось така підвернулася <laughs> неочікувана робота. Ну, зараз потрібно ще перевірити. Ну, нарешті все спустив скважину, під'єднав там все, переключив уже На дім. І тепер все нормально. Вібрацій там уже таких не буде, тому не буде скаламучувати нам воду. Ну, ось такий непередбачуваний влог вийшов, чисто технічний. Ну, ми ж життя своє показуємо, то буде ось такий. Так що дивіться, кому цікаво. Хтось каже, що мені цікавіше технічні більш влоги, а хтось хоче городу, прибирання чи готування. Ну, пишіть, кому які влоги цікаві, тому що якщо це життя і будні, то тут всяке буває. І технічне, і нетехнічне, і приємне, і неприємне, і готування їжі, ну і всього остального. Так що до зустрічі. Всім всього найкращого, мирного неба вам і слава Україні!